Ексклюзивно, дружньо, відверто. Вашингтонський саміт НАТО став однією з головних подій року. А за його підсумками генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу дав велике інтерв'ю нашій програмі. Що просить у партнерів Володимир Зеленський, що пропонує НАТО Варшава і чому цю червону лінію альянс наразі не готовий перейти? І коли надійдуть F-16? Усі відповіді у розмові високопосадовця з нашим спецкором Дмитром Анопченко. Дивіться просто зараз.
Від Вашингтонського саміту НАТО було так багато очікувань. Так, ніхто не розраховував на запрошення до альянсу, бо поки йде війна, це нереально. Але українська делегація мала свій перелік цілей і завдань, що треба привезти зі Штатів, що до чого треба домовитися. І коли ювілейна зустріч завершилась, ця програма «Максимум» майже повністю була виконана. Хоча, звісно ж, є і питання, які Київ озвучував наперед. Це червоні лінії, які союзники по НАТО перейти або пересунути поки не готові, а в альянсі потрібна одноголосність. Поговорити про них варто безпосередньо із першою особою, генеральним секретарем НАТО. І Єнс Столтенберг каже, що відкритий для такого діалогу. Якщо говорити про основні результати саміту для України, то, відверто кажучи, Україна отримала багато.
Speaking about the main results of the summit for the Ukraine, honestly, Ukraine got a lot. We got a green light for F-16, we got a green light for Patriots.
Маємо зелене світло щодо F-16, маємо зелене світло щодо надання систем «Петріот», дуже потужні формулювання у підсумковій декларації саміту.
It's a very strong wording in the final declaration.
А як ви вважаєте, Україна отримала максимум тут, у Вашингтоні?
Do you think Ukraine got the maximum here in Washington?
Ukraine achieved a great summit for Ukraine, but also then for NATO, because Ukraine and NATO, we have the same interests, the same goals, and that is that Ukraine maintains its sovereignty
Для України це був чудовий саміт, але також і для НАТО, бо ми маємо однакові інтереси, однакові цілі, щоб Україна зберегла суверенітет і незалежність. Це важливо для українців і так само важливо для всіх союзників по НАТО.
and Europe. That's important, of course, for the people of Ukraine, but it's also important for all NATO allies.
Це в інтересах нашої безпеки підтримувати Україну.
It is our security interest to support Ukraine.
Тому союзники по альянсу оголосили і про виділення додаткових систем протиповітряної оборони, і додаткових боєприпасів, і літаків F-16, і сильне формулювання щодо членства України без поворотнього шляху.
So the fact that the NATO allies have announced more air defense systems, more ammunition, more F-16s, but also the strong language on membership for Ukraine, irreversible path.
Ми створюємо натівське командування для координації і надання безпекової допомоги, і проведення навчання.
We are setting up a NATO command to coordinate and provide security assistance and training for Ukraine.
Ми відкриваємо навчальний та операційний центр у Польщі.
We are setting up also a training and operation center in Poland.
І всі ці кроки та рішення несуть зміни і для України, і для самого НАТО.
All of these actions, decisions.
But always a space for more.
Але завжди є простір, щоб зробити більше.
For example, President Zelensky asked partners, and I'm more than sure he spoke with you about this, permission to use the Western weapons for striking the legit
Наприклад, президент Зеленський просив союзників, і я більш ніж впевнений, що він і з вами про це теж говорив, потребує згоди, аби використовувати західну зброю для ударів по російських цілях, наприклад, по аеродромах.
Russian targets, for example, the airfields.
На вашу думку, лідери серед країн НАТО підтримують такий підхід?
Do you think the major NATO countries might support those approaches?
Що ви особисто думаєте?
What's your take?
Моя позиція – немає сумнівів у тому, що Україна має право атакувати легітимні військові цілі на території країни-агресора Росії.
My take is that there is no doubt that Ukraine has the right to attack, to strike legitimate military targets on the territory of the aggressor of Russia.
Це чітко визначено міжнародним правом, оскільки це війна, яку Росія розпочала проти України, то Україна має право на самооборону, а це включає також удари по правомірних військових цілях на території агресора, тобто Росії.
This is clear according to international law, because this is a war aggression that Russia has launched against Ukraine, and Ukraine has the right to self-defense. The right to self-defense includes also striking legitimate military targets on
Для мене це абсолютно ясно.
Ми тут говоримо про окремі визначені цілі чи про всю територію Росії?
Very clear. Do we speak about some targets or do we speak about the whole territory of Russia? Well, different allies have imposed different kinds of restrictions on the weapons they have provided to Ukraine.
Різні країни НАТО тут запровадили різні обмеження щодо використання зброї, яку вони передають Україні. І я не можу вам сказати за всіх. Хтось взагалі не ставить лімітів, хтось пропонує лише деякі обмеження.
So I cannot speak on behalf of all of them, but the fact is that some allies don't have restrictions, other allies have some restrictions, but the other allies have loosened and at least reduced restrictions, not least in light of the movement Russia tries to open or has opened in the north around Kharkiv, because so far most of the fighting has taken place on Ukrainian territory.
І от зараз частина союзників послаблює чи зменшує свої обмеження, зокрема і через бойові дії, які Росія намагається здійснити або вже здійснює на півночі, поблизу Харкова. Бо раніше бої тривали на території України, і якщо українські сили завдавали удари за умовною лінією фронту, то все одно били по російських воєнних цілях, що знаходилися на українській землі. Але у випадку із боями навколо Харкова лінія фронту і кордон з Росією майже збігаються.
So of course Ukrainian forces could then strike military targets behind the main line and still territory at Ukrainian territory.
І як тут очікувати, що Україна не буде атакувати артилерію або аеродроми, які розташовані одразу по інший бік лінії фронту, а це і по інший бік кордону?
But now with the new front in Kharkiv, the front line and the border line is almost the same.
Тому я вітаю рішення союзників по НАТО, які відкрили можливість для ще більшого використання зброї для ударів по цим цілям.
And then of course it is impossible to expect that Ukraine should not attack.
Ще одну пропозицію на Вашингтонський саміт привезли поляки. Ідею збивати російські ракети над Україною своїми засобами протиповітряної оборони. Так, поки це лише ідея, але ідея, в принципі, слушна. Якщо російські ракети, якими Москва атакує українські міста, порушують повітряний простір сусідів України, теоретично їх могли би перехоплювати та знищувати з території прикордонних країн НАТО. Київ давно просить про це Варшаву, і як поділилися зі мною джерела в польській делегації, ця пропозиція нікуди не зникла, ані з обговорення, ані з порядку денного. Інша справа, що Польща не може вирішити це самостійно, розраховуючи отримати узгоджене рішення на рівні всього альянсу. Тема гаряча, наскільки це вірогідно і що думають союзники, я прошу озвучити генерального секретаря. І чую, що цю червону лінію вони поки не готові перейти. А що ви думаєте стосовно цієї польської пропозиції збивати російські ракети над Україною власним ППО?
Idea which was discussed. What do you think about the Polish idea about, Well, NATO will support Ukraine, and we have stepped up our support to Ukraine, and not least different air defense systems.
НАТО буде підтримувати Україну, і ми зараз збільшили нашу підтримку, зокрема за рахунок різних систем протиповітряної оборони.
And also, of course, the F-16s will also be important when it comes to air defense.
Звісно, F-16 також є важливим в цьому контексті. Ми надамо і більше нових наземних систем ППО, і боєприпаси до тих засобів, що вже є.
And we are delivering also more ground-based air defense systems, not only new systems, but also more ammunition to the systems, including the Patriots, but also more tactical systems like NASAMS and other
Це будуть і Patriots, і тактичні системи NASAMS, що надзвичайно важливо. Але політика НАТО незмінна. Ми не будемо брати участь у цьому конфлікті. Ми не станемо частиною конфлікту. Отже, ми підтримуємо Україну у знищенні російських літаків, але НАТО не буде залучене безпосередньо.
air defense systems which are extremely important. But there will be no change in NATO's policy and
I got it, fair enough.
Почув, що ж, відверто.
Changing the topic because, we're on a timer to your approach to Ukraine and NATO membership.
Змінимо тему і поговоримо про підходи до членства України в НАТО. Ви вважаєте реальним німецький сценарій? Звучать же пропозиції, що потрібен спочатку план для частини території, яку Україна контролює станом на зараз, а коли поверне всю свою землю, то вже наступним кроком і цю деокуповану частину можна буде взяти під натівську безпекову парасольку.
Do you think it might go to some kind of German scenario? Because there are a lot of voices that, okay, it might be some different plan for the territory which Ukraine controls right now. And after Ukraine will regain all its territory, it might be the next step to put that territory under the NATO security umbrella.
Так може спрацювати?
Well, we have seen different models, and I will be careful <clears throat> speculating what kind of solution that will be
Ми бачили різні моделі, і я буду обережним у висловлюваннях щодо того, яке саме рішення можна буде застосувати для України. Думаю, найважливішим результатом цього саміту є дуже сильний політичний меседж від усіх країн-союзників, і що Україна стане членом НАТО, і що її шлях до членства є незворотнім.
apply for Ukraine. I think the important thing from this summit is the very strong political message from all NATO allies of that Ukraine will become a NATO member and that its path to membership is irreversible.
І такої ж важливості, як і формулювання у підсумковій декларації саміту про незворотність українського шляху до членства, є наші дії. Так, слова важливі, але дії говорять голосніше.
But important as the declaration about the irreversible path to membership, I think the actions we have taken are, because language is important, but more important is actually action speaks louder than words.
А це і збільшення воєнної підтримки, і системи ППО, і амуніція. Все, що здатне змінити ситуацію на фронті, захистити життя українців, допомогти Україні перемогти. Бо якщо Путін переміг, то і не буде ніякого обговорення питання членства.
So I hope that increased military support, the air defense systems, the ammunition, and all those things, because they are going to make a difference on the ground, protecting Ukrainian lives, and they will help Ukraine.
Єдиний спосіб забезпечити членство України в НАТО – це не дати Путіну перемогти. А отже, забезпечити, щоб Україна залишалася суверенною та незалежною.
Загрозою в момент, якщо Київ перейде у масштабний та успішний контрнаступ, чи, наприклад, відбиватиме Крим, західні аналітики, і це звучить і у закритих аналітичних доповідях, і у публічних виступах, і досі називають небезпеку використання Росією ядерної зброї. Другий фактор, який і досі стримує багато проукраїнських рішень, побоювання, що війна може розростися, вийти за межі України, зачепити ЄС, а отже і НАТО. І кому, як не генсеку Альянсу, з його то доступом до розвідданих, знати, реальні ці загрози, чи радше карта, яку розігрує Кремль. Ось ті побоювання, що Москва використає ядерну зброю, тактичну чи стратегічну, що війна стане куди більш масштабною, ніж зараз.
Got two more questions. Firstly, you know, the fear of violence, the ordinary Ukrainian street, and they're afraid of Moscow using the nukes.
Щось із цього насправді можливо?
Російська ядерна риторика і небезпечна, і безвідповідальна.
Nuclear rhetoric is dangerous and reckless, but we haven't seen any changes in Russia's posture that require any changes in our posture.
Але ми не бачимо жодних змін у реальних діях Москви щодо цього, які вимагали б змінити і наші дії. Так, ми дуже уважно стежимо за тим, що робить Росія, і багато разів дуже чітко говорили Москві: ядерну війну неможливо виграти.
We are of course monitoring very closely what Russia is doing, and we have also communicated many times very clearly to Russia that the nuclear war
І це те, що росіяни добре знають. Вони також знають, що союзники по НАТО збільшили кількість своїх військ у східній частині території Альянсу, в країнах Балтії, у Польщі, Румунії, щоб дати дуже чіткий меседж Росії – не треба ескалації.
cannot be won and should never be fought, and this is something which the Russians know. They also know that NATO allies, we have deployed more forces to the eastern part of the alliance, to Baltic countries, to Poland, Romania.
Ну а присутність НАТО на східних кордонах Альянсу захищає країни, які передають підтримку Україні.
Так, відповідь надто дипломатична, але й тема складна, бо багато даних щодо цього мають секретний характер. Тому слова генсека «ми не бачимо реальних дій» тут ключові. Дані, якими оперують американці, теж, наприклад, свідчать, що ядерна загроза спеціально перебільшується Москвою, щоб впливати на велику політику, поглиблювати неузгодженість між партнерами по НАТО. Тим більше в момент, коли вони таки наважились, і це теж рішення Вашингтонського саміту, розпочати передачу Україні F-16, про які Київ просив досить давно. Обіцянку, що вже цього літа винищувачі будуть в українському небі, в розмові зі мною підтримує і генеральний секретар НАТО, і не вважає перебільшеною.
Всі в Україні чекають на F-16.
Everyone in Ukraine is waiting for the F-16.
Очікування від них іноді навіть завищені, але люди і справді піднесені.
Hope, maybe the overhope, anyone is so excited.
За вашими даними, літаки точно прибудуть в Україну за планом, тобто ще до кінця літа?
Do you think they might go to Ukraine according to the plan,
Коли вони з'являться в українському небі?
Well, allies are very focused and determined to deliver F-16s as soon as possible.
Союзники по НАТО дуже зосереджені та налаштовані доставити F-16 якомога швидше. Виклик, звісно, полягає в тому, що вам потрібні не лише літаки, але й пілоти, які мають необхідну підготовку та кваліфікацію.
The challenge is, of course, that you need the F-16s, but you also need pilots which have the necessary training and qualifications.
І ми тиснемо, щоб це сталося так швидко, як тільки можливо, бо це додасть Україні можливостей для оборони, буде важливим внеском.
We are pushing for this to happen as soon as possible.
Так, ми маємо розуміти, що на війні немає універсального засобу, який одразу вирішить усі проблеми.
And of course, that will add to Ukraine's defense capabilities.
Одна якась зброя чи якісь одні ракети на це не здатні.
It will be an important contribution.
Треба поєднати сухопутні, повітряні та морські сили і системи.
But I think you have to also realize that there's no silver bullet in a way that will solve all Ukraine's problems, one weapon system or one missile.
А ще потрібна мужність та рішучість українців. І все це разом забезпечить Україні успіх.
Що ж, дякую.
Thank you, and not only for the interview, but for all that you did for Ukraine, for the interview, but for all that you did for Ukraine.
І не лише за інтерв'ю, а за все, що ви робите для моєї країни. Я говорив із людьми, що бачать ситуацію зсередини, і знаю, як багато ви особисто дієте в інтересах України.
I talked to the people who are close to you, and I know how many you do for my country. So, I mean, thank you.
Щиро, спасибі за це.
Дякую за розмову.